Доброго дня. Приїхала в АТБ. Давайте подивимося те, що мені тут потрібно, і те, що не потрібно, теж. Ви бачите, які знижки в АТБ до 43%, чаї 41, 44, Любімов цукерки. Далі 43 сардіни, ріжки, пельмені, сири, комо 16,80, також дезодоранти, антиперспіранти, кулькові різні. Далі ковбаса, філе 167, філе стегна курчат бройлерів 172, знижки дріжджі. Тобто ви тут все подивилися, і бокси, але я в бокси ці не вірю. А, у мене ж є ще, ой, хоч би ж не забудь, у мене є той сертифікат на 15 гривень, чи настільки, що мені Саша Орлов присилав АТБ. Я за нього забуваю, в гаманці він валяється. Ходімте в магазин. Ну, дивіться, тут подивіться, щоб вже не бігати. Ось йогурти 24,90, це гарна ціна. Ну, тут з добавками я не беру їх. Ось ця мойва і корки. У мене є окуляри, я оділа, можна теж таке взяти, можна просто їсти його. Цукерки желейні. Так, я беру візочок і ми йдемо з вами з візочком. Це гарний магазин. Знаєте, що мене добиває? В Донецьку там отой прибацаний, що з Бреті там із той губатою, рекламують свої магазини. То я так дивлюся, вони АТБ вкрали наше, навіть нічого не переставляли. Отак стояло в АТБ, так вони залишили Донецьк. І назву поміняли, і все. І продають все наше, торгують нашим всім. Так, мені потрібна пекінська капуста, чи вона тут, чи де вона. Ну, коротше, я вам покажу те, що мені потрібно. Немає пекінської капусти. Можливо, вона там трішки далі, щоб не... Цибуля Марс, дивіться, 26, 27 гривень на уценки, але вона вже така погана. Яблуко українське, боже, яке нещасне, гляньте, 29 гривень. 37 чемпіон, гала, яблуко Айдаред 37, а, мабуть, ото мої яблучка, можливо, і ні. Перець 180, томати коктейльні 140, отакі, бачите. Цибуля, о, цибуля, тільки вона вже така, знаєте, проростає, але 10 гривень, дешевше, звичайно, дешевше. Картопля мита 40 гривень рання, морква негарна. Ну, не бачу я, капуста звичайна, ось вона, 44 та 45. А ну, воняє, бо ще ж кажуть, що в АТБ воняє капуста. Давайте понюхаємо її.
Ні, ця не воняє вже, ця гарна. Так, картопля. Картопля нема цінника. Морква некрасива 31,49. А, буряк 20, часник 150, капуста рання 72, перший гатунок. Ну, листя вяла, дуже вяла вже. А пекінська написано, але нема її. 79, перший гатунок. Дайкон, яблуко зелене 39. А ні, це екстра. Це, я думала, це мої яблучка. Ні, це не 38 ред. Ну і все. Так, ходімте, мені це не потрібно. Пиво, шмиво. Все одно мені їхати ще в цей, як він називається, в Фозі. Я тут за рулетом тільки. Так, батончики, дивіться, 18,60. Гарна ціна. Це виходить 3 гривні, 4 гривні різниця. 10 шоколад. Шоколад 48, гарна ціна. Ось дивіться, 48, бачите, чорний. З миндалем і такий треба взяти, щоб був. А, це білий, я білий не хочу. Так, а це який? А це з цим чорний. Чорний. 48. Якщо Міленіум 48, то цей 117 великі шоколадки, бачите, які. Ну, вибачте, мене 64 ця коштує, то 48 це взагалі. 77. Ще одну візьму. 48. Тут треба якось дивитися, тому що тут ось дивіться, стоїть 77 чорний, а шоколад молочний 48. А я який взяла? Молочний чи ні? А скажіть, будь ласка, оцей шоколад, що 48, це я його взяла чи ні? Чи це не він? Я вроді би тут його взяла, ну. Я журавлиною це ось я бачу. Це да. А оцей не 77 чи 48 коштує?
Это вот этот отсюда.
Ага, значить, оце треба брати. Да? Дякую.
Код надо проверять. 647 в конце.
Ану, будь ласка.
Да нет, что-то тут никто понаставляли не того.
Бачите, понаставляли не те, бачите, код треба провіряти.
647. Ой, вот это он.
Да? Дякую вам. О, це молочний. Дайте ще одну, мабуть. Дякую. Все. Бачите, треба. Є консультанти, питайте консультантів, а то там риться будемо самі. Навіщо? Ось такі всякі жувавки по 19 гривень. Різні, бачите? Ну, я цукерок не хочу.
Зефір 140 журавлиною і 160. 140 такий. Білочка 230 загалом дорого. 130 он якийсь, я не знаю. Халва 140. 140 оці вафельниці, своя лінія робить. 250 рошен. Та рошен такі ціни, що. А це люди, мабуть, хліба ждуть, да? Ще не було хліба? Бачиш, тільки, мабуть, в цьому магазині цей хліб продають, бо я тільки заїжджала, от один раз я попала на нього, то ось дивіться, який батончик клубничий, 29 гривень. Темненького хочеться, де ж їхній київський? Що це тут не бачу? Немає такого, бачите, київського. Так, добре, ходімте. Ось для діабетиків оці цукерки. Боже, вони були раніше по 150 гривень кіло, а зараз бачите скільки. Так, добре, ходімте. Крупи нам не потрібні, за хлібом я стояти не буду. Я б взяла темного, але немає. Напої, мед. А ну, ходімте глянемо, що тут у нас йогурти. Ну, всі з добавками, бачите. Закарпатський пробіотична дія 46, сметана 21. Ну, ось український 50, ну я його не люблю. Ну, от він мені не смачний і все, не знаю чому. Чи то вже так, знаєте, каже, сам собі внушив. Сметана 49, 55, ні, не буду брати, тут поїду там. Так, давайте ж цей же ж курячий рулет подивимося. Зараз я одягаю окуляри. Можливо, тут його й немає. Зараз глянемо. А скажіть, будь ласка, курячий рулет тут десь должен? Ага. Це все, що є на вітрині. Це яловича, це яка? Це шинка в оболонці варена, це не вона. Шинка, це не вона. М'ясна лавка.
Рулет курячий з сиром есть.
Ага. Ні, мені без сиру, щоб калорійність. А ну, давайте подивимося, що у нас тут зараз. Дякую вам. Так, 100 грам продукту, 123 кілокалорія. Ну, це нормально. Тут шинка в оболонці варена.
Так, жир куряче, молоко коров'яче не збиране. Так, що тут? Поживна цінність 102. Так, жири 4,9, з них насичені 2,1, вуглеводи 0,8, в них цукри 0,4. Ну, це нормально. Ну, тільки якби ж вона без сиру була, бо сир же все зайвий. Ну, ладно, зараз подивимося. І то це, дякувати, жіночка показала. Це що? Баликова. Це що? Лікарська. Ні, бачите, немає. З сиром і все. Філе копчене. Це не те. Ну що, прийдеться цю брати, бо інше. Є без сир? Ой, дякую вам. Ось все, дякую. Бачите, 177. А це скільки зараз м'ясна лавка? Так, считаємо, що тут. 102 кілокалорія. Бачите, як? Диви, зовсім мало. Жири 1,5. А скільки тут жири? Так. Жири 4,9. Так, ну нехай буде 2. Це не на один, тому що я в АТБ дуже рідко заїжджаю, тому. Так, шинка ось така добра, рулет курячий, отакий. Яловичий є. Ну, яловичий, я думаю, він не дуже смачний. А скільки яловича на... Зараз. Ну, ми з вами зайшли спеціально ради цих більш дієтичних, нежирних. Так, тут 151 кілокалорій яловичина, бачите, більше там жиру. А скільки тут, я ще раз з сиром подивлюся. 123, а тут 102. На 20 кілокалорій більше тут. Ну нічого, менше будемо їсти. Все, більше тут мені нічого не потрібно. Те, що потрібно, я взяла. Давайте подивимося. Тут по цим заморозкам показують дуже великі пельмені, потім тут різні, ну це вареники, ці, скажіть мені, стріпси кур. А, ну да, стріпси, так. Так, отут казали дуже крабові палички, ось дивіться, 48, а зараз 65 було. А ну зараз я подивлюся на крабових, що тут з крабовими нашим. Ось ці маленькі, мені подобається ця фірма. Так, жири 3 грама, 105 кілокалорій. Шикарно, бачите як? Так, це вони 48. Треба по коду провіряти. Ось, бачите, тут ось 230, дивимося. 230, оце вони, 48 гривень. Нормальна ціна.
Крабові палички, водний світ. Це оці, мабуть, ні, 151. Вибір. А скільки ж така велика коштує пачка? Є в них велика чи нема? А, великої немає. А, ні, ось є велика. Зараз подивимося, скільки велика коштує. Так. Делюкс. Делюкс. 92 гривні 500 грамов. 48 і 48, это буде 96. Так що 92 так дешевше. Але якщо ви відкриєте пачку, то, вибачте, незручно. Тому краще взяти дві отак. Це я для себе беру теж. Їжу собі беру. Ні, це не собі. <laughs> Це не собі. Так, що у нас тут іще? Якісь вареники. Ну, люди беруть те, що кому потрібно. Мені не потрібні ті вареники, я сама не люблю, тому я й не беру. Так, собаче котяче нам не потрібно. О, подешевіло, вже 71 гривня, але воно не смачне. Ну, для нашої Арсуньки. Арсуньки, дуньки. Так, м'ясо мідії, креветка 170 подешевіло. Ну, подешевіло, прямо смішно сказати. Ось, креветка 114 варена, охолоджена. Креветка очищена 110 гривень. Ну, вибачте, це не для нашого кармана. Так, що в нас по маслу? Ось дивіться, масло молокія 82%. Зараз я подивимося разом з вами. Екстра. Так, молокія, дивіться, 73%, 106 гривень. А молокія 82 дорожче, а в Фозі 75 гривень я брала. Бачите, яка різниця? Масло солодовершкове, якесь бутербродне молокія. 62, ну це вже взагалі. Масло ферма 63%. А де ж 82,5? Я навіть і не бачу тут 82,5. Так там же ж є. Ось, своя лінія 89,90. Це оте. А цього й не бачу. Яготинське. А, ось, 119. 119. Бачите, там 75. Так що є різниця. Так, ходімте. Що нам тут треба? Показати вам якісь тут усі. Ось заморожена вишня. Якщо у вас не урожай вишні, приходьте. Ну тільки ж не видно зовсім, нема віконця, красиво намальована, яка вона там, Бог його знає.
Суміш овочева. Так, суміш овочева, розумний вибір. А це що? Порція перці солодкі. Це квасоля стручкова. А де ж ця квасоля стручкова? А це що, шпинат? Шпинат подріблений. А де ж та квасоля? Ну, зараз я подивлюся. Далі ось вареники, чебуреки левада, картопля. Ось дивіться, скільки тут всього тістів. Морозиво зараз на знижці, але морозиво я не хочу. Так. Квасоля банка коштує 55 гривень. 45 звичайна і 50 квасоля із чим? Натуральна. А що ще буває не натуральна? Бачите, в якої вона підливі. Так, натуральна, бо така тягучка з квасолі є. Я не бачу, де швидко заморожена квасоля стручкова. Перці, перці, суміш. Навірно, розібрали. А шпинат скільки? Шпинат 40. Шпинат нема квасолі, вже з'їли. Ну, не встигають, мабуть, прибирати ці цінники. Вино нам не потрібно, або шампанське, від якого в голові зовсім не крутиться. <laughs> Це, а ну, хліб там не привезли? Ні. Бачите, жінки стоять, чекають хліб. Та, я манала. Ну, людям нема чого робити на пенсії. Поспілкуються, хліб. Ну да, 8 гривень хліб – це, звичайно, дуже дешево. Але тільки в одному магазині це неправильно. Це зовсім неправильно. 388. Дивіться, яка знижка, Боже, на віскі, з ума зійти. Оце потрібно брати. Швидше в магазин і беріть. Оце знижка. Морган білий 561. Да. Прямо все даром. Так, ходімте на консерву ще подивимося. Коньяк. Ось Олівія, що присилала Ясемін. Смачний, я вам скажу, дуже гарний коньяк. Так, йдемте глянемо, що у них там так красиво було понаписано. Акція, акція. А ну, сардіни 54. Що це за сардіни? Щас гляну. Хвилиночку. Тому що оті всі вони не смачні. Головне дивитися, хто їх робить. Так. Виробник, рибоконсервний завод «Екватор», Харків. Не берем. Це не смачно. Так, оце дивимося. Виробник. Де воно тут виробник? Але це рига, це дуже смачно. Я брала такі. Ще олівкова олія. Так, виробник, рибоконсервний завод «Екватор». Тю, як це? Місто Харків. Значить, це не така.
От і пойми, яку брать. Пишуть Ріга, Ріга, рижське золото, а це просто-напросто виробник, не експортер, а виробник. Тобто те й те саме однакове. Так, а ну давайте тут подивимося. Ось що у нас. Ну, печень тріски я не люблю печінку. Давайте шпроти подивимося, хто тут виробник. Місто Харків, екватор. Тобто немає зовсім рижських. А ну оце хто? Тю, отак дивитися потрібно. Хто це робить? Так, виробник, адрес на потужність виробництва Екуту В. Латвія. Ось вам Латвія, 69 гривень. Бачите, треба дві баночки взяти шпрот. Тобто купувати оцю продукцію, ось дивіться, 69 – це латвійські, рижські, і 70 – це своя лінія. Ну, нереально, правда? Це треба привезти, це треба. Беру. Гарна ціна на шпроти, я їх хоч і не люблю. Ой, нічого страшного. Хай будуть. Так, що у нас тут іще є? Ну, це все наше. Це заморозки, це все зроблено. Ось дивіться, оце, мабуть, теж. А ну, дивимося. Так, країна Латвія. От, Латвія, дивіться. Кілька обсмажена. Вона коштує 72 гривні. Сніданок туриста. А що в сніданок туриста входить? Ви пам'ятаєте? Я щось не пам'ятаю. Квасоля якась. А це що таке? Кілька чорноморська. Ой, оце Прибалтика, дивіться. З душею та любов'ю. Нерозбірна. Ой, я візьму банку, хай Саша попробує. 37 гривень. Кілька. Так ось кілька теж 37, дивіться, яка, що це? Кілька балтійська нерозбірна, обсмажена в томатному соусі. А та яка? В томатному соусі. Теж 37. Ну, ця коштувала 45. Треба взяти попробувати, хай попробує. Бачите, кожен рік свої робила, а тепер немає. Приходиться купляти. Ну що, я не бачу сардіни тут смачної. Ось сардіни в томаті. В томаті хто робить? Латвія. Латвія, 75 гривень. Ну, все. Тунець. Тунця я не люблю, навіть брати не хочу. Хоч і для схуднення він гарний, але я не хочу тунець. Тобто, з усього, що я побачила, ось 70 гривень шпроти в олії, скільки грамів? 240, тут 190. Так, хто виробник? Дивимо. Боже, понаписували, що і не поймеш. Так. Україна. Ось, своя лінія, Україна. Все, взяла оце дві банки, це гарно. 20 гривень.
Да. 69, а тут 83. 70, 13 гривень різниця. Ну, нормально, в мене нема просто в холодильнику шпротів, хай буде. От вам і, будь ласка, без окулярів в магазин не приходьте, якщо ви не бачите, тому що погано все видно. Ну, тут, бачите, вже ось продають насіння. А що це таке? А, це бризкалка, стаканчики. А що це таке? Це якась пленка чи що? Так. Насіння овочів. А що тут у нас? Петрушка, коріандр. Надо оце взяти та посадити. Воно зараз посадиш, потім виросте. Насіння світязь, президент. Коріандр це так посадив і їж. Все. А ось оці ось бокси. Яка ціна? 300 гривень. Йо-майо. З ума зійти, за 300 гривень можна подарунок купити. Так, що в нас по персілю? Персіль, персіль. Я тут щось його не бачу. 54. Не бачу я. Персіля. Іграшки, чашки. Ой, дивіться, яка гарна дощечка, так? Диви, полуничка, яка гарна. Але ж вона тут поріжеться відразу і все. А скільки воно коштує? Знаєте, що в АТБ погано? Що так багато цих бірок, що треба стояти не знаю скільки часу. У них пікалка не працює з тої сторони. І оце стой, де оця дощечка ціна? Ось дивіться, дивлюсь, дивлюсь, де вона? Я не знаю. Не знаю. Дивіться, які малесенькі блюдця ці. Гарні, да? Як в кожному магазині є багато незручностей. Щось гарно, щось не гарно. Так, досить, поїхали вже. О, до Дня закоханих. Розфарбовувати сердечки. Ось дивіться, яке сердечко. Тік-тік-тік-тік-тік. Скільки воно коштує? Гарне, так? Давайте, ставте сердечки, ставте сердечки. Так, любі мої, все, поїхали. Все, що необхідно, вам показала, що ви мене питали. Рафаело, дивіться, які великі коробки по 220 гривень. 292 Ферреро Роше. Так, ходімте, ось вільна каса. Ми зараз тут все це розрахуємося. Ось що я купила. Угу.